Ми разом.
Журналістська робота надзвичайно складна, крута, матеріальна, адже ми не боги. Вона змушувала його працювати на багатьох роботах одразу. Бували такі часи, коли він одночасно на трьох роботах працював.
Володя сказав: мій дід воював в Другу світову, мій батько воював у Афганістані.
Зараз я служу у Збройних силах України.
А мені випала дуже велика честь захищати Україну.
Наші українські волонтери давно стали феноменом.
Він був журналіст, він піарник, він медійник.
Символічно те, що День волонтера ми відзначаємо п'ятого грудня, а День Збройних сил шостого грудня. Ми разом.
Він виконував функції позаштатного прес-сержанта свого підрозділу. Їх позиції накрили артилерійським вогнем. Під час обстрілу Володя загинув від осколку.
Вони пахнуть гаром. Тепер оцей запах – це запах смерті.